Доброго дня, шановні студенти, викладачі технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Це четвертий випуск програми MsMOLTV, і сьогодні наша програма присвячена найромантичнішому святу у році – День Святого Валентина. Ну що ж, сьогодні ми поспілкуємося з нашими студентами, дізнаємося їх відношення до Дня закоханих. Отже, не гаємо час, і ми поїхали!
I can feel your cup. You know my river won't evaporate. This world we still appreciate. You could be my luck.
Скажи, будь ласка, а ти, ти маєш кохану людину?
Ну, я, напевно, ще мала, щоб зустріти кохану людину, але є хлопці, які там до вподоби, да. Але, напевно, ще рано думати про кохання.
Не говоріть, а дійте.
We're hard and messed up, but none of these really fill me up. Nothing can ever satisfy, nothing can make me feel alive like your love, Jesus, like your love. When I get lost and I'm all alone, nothing can make this heart a home like your love.
Ой, Ирочка, така, знаєш, от больна тема для меня, да? Третій год, третій год. Я вже сама, знаєш, але я сам по цьому поводу не заморачуюсь, тому що, як кажуть тут люди, вся жизнь впереди. Може, знаєш, от Бог дасть мені отой от час, і я знайду того єдинственного, який обов'язково колись на День Святого Валентина, да, притарабанить мені великий букет цвітов. І я буду його любити, понімаєш, як отого птаха в небі, понімаєш, і горя в ньому не чаяти. Оце от саме головне, серйозно.
When I am breaking, nothing can ever satisfy, nothing can make me feel alive like your love, Jesus, like your love. When I get lost and I'm all alone, nothing can make this heart a home like your love, Jesus, like your love.
Щоб кохання переслідувало вас і вдома, і на навчанні, і в шкафу, і на підвіконні, щоб кохання було кругом.
This rainy day is temporary. The contrast is why we got 'em. The sun shining through.
Що таке кохання?
Не знаю, не пробував.
Hey, baby. So what you blown a fuse? Well, that happens to us all. Well, I come with great news.
The day could change, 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 change. We've all, of course, been there before, been there crying.
Ну, хочу побажати всім кохання, здоров'я, щастячка, здоров'ячка, щастячка, здоров'ячка і щастячка, здоров'ячка і твоє самого кохання твого. Твого, щоб любити, вас любили і ви були любимі.
Why we got 'em? The sun shining through is just a cloud away, way, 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 way.
Hey, baby.
Today the rock star.
Передаю салам на четырнадцатое, я only one. Все, спасибо.
Cause the tune could change, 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 change. We've all, of course, been there before, been there crying, fighting the dark. Gravity doesn't mean the earth's your ball and chain, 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 chain. This rainy day is temporary.
Я бажаю вам знайти своє справжнє кохання, мати кохання не тільки як у вигляді хлопця, але мати кохання до своїх батьків, до своїх близьких, мати кохання, мати кохання та натхнення до навчання.
Way, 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 way.
Everything is cyclical.
What goes around does come back around, baby.
Everything boomerangs.
What goes up must come down.
Love is won when it's cold.
Humility will keep your feet on the ground.
So do your thing through the rain.
If you understand, won't you sing with me now? This rainy day is temporary. The contrast is why we got 'em. The sun shining through.
Бажаю нашим студентам, щоб вони не тільки кохали, а кохали своє навчання, свій предмет.
Way, way, way. This rainy day is temporary. The contrast is why we got 'em. The sun shining through is just a cloud away, way, way, way.
Бажаємо кохання не тільки у День Святого Валентина. До нових зустрічей!
Мама. Мама, чтобы ты себе понимала, твоя звезда дает интервью, да? Да, я такая. Короче, рассказываю свою историю. Все, давай, потом перезвоню. Да, да, да. Да. По День Святого Валентина питається, чи є в мене парень. Думаю, вот эта історія, да? Типу шуткують з мене, да? Все, короче, <laughs> давай. Мама довольна, в голосе счастье. Все, спасибо за внимание.